Всім привіт! З вами Орлус. А от і під'їхало третє відео про цікаві та дивні будівлі України. Музей писанкового розпису у Коломиї має дивну форму яйця та є найбільшим у світі писанковим яйцем. Його побудували для збереження та показу творів писанкового розпису. Збудований достатньо недавно, у 2000 році. Висота цього витвору мистецтва цілих 13,5 метрів, а діаметр 10 метрів. Всередині три поверхи, на яких розташовано більше 12 тисяч писанок та декоративних яєць з усього світу. Я думаю, варто подивитись. В Одесі, на першій лінії моря, знаходиться незвичайна дача, котру називають будинок хвиля. Цікаво, що в цій будівлі немає жодного прямого кута, не беручи до уваги вікна. Всі стіни хвилясті, що заворожує своїм виглядом та дає відчуття релаксу. Також його часто називають зефірним будиночком, адже дуже схожий. У місті Дніпро є ресторан «Поплавок». Це один з архітектурних експериментів 50-60-х років. Він немов літає над водою, за що отримав назву «Літаюча тарілка на воді». Френд Хаус – це унікальний екоготель, розташований у селі Обухівка Дніпропетровської області на березі річки Оріль. Комплекс створено у 2007 році дизайнером Юрієм Рінтовтом. Його збудували виключно з природних матеріалів, а саме глини, соломи, дерева та очерету. Він займає приблизно 3 гектари лісової зони і є закритим для загального користування. Тут відпочивають лише інвестори та творці проекту. В Україні є кілька цікавих об'єктів із назвою Старий Млин. Але один з найвідоміших – це музейна ресторація «Старий Млин» у Тернополі. Це унікальна будівля, зведена у 2003 році як пам'ятник господарям, репресованим у 1939 році радянською владою. Для її створення використовували приблизно 100 тисяч старовинних цеглин австро-угорського та польського періодів. Інтер'єр оформлений у стилі етномузею з експонатами, стародавніми речами та архівними матеріалами. Готель «Салют» – це знакова споруда Києва, збудована у 1984 році за проектом архітектора Авраама Мілецького, розташований на Печерську, поруч із Києво-Печерською лаврою. Він вирізняється футуристичним дизайном у формі циліндра, що робить його впізнаваним навіть здалеку. Готель став архітектурною візитівкою радянського модернізму в Україні. Сьогодні він працює як тризірковий готель із панорамними видами на Дніпро та зеленими схилами Печерська. Ну що ж, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, ну і не забувайте про коментарі. Дякую за увагу і до зустрічі!